Розкидай крила, ніби то жар-птиця, ти палаєш гучно, мене веселить, ти пташка дика на мою зіниці, ти палаєш влучно, мене спепелить.
Ой.
Розкидай крила, ніби то жар-птиця, ти палаєш.
Ой, мені дуже подобається цей snare, який тк-тк-тк пробиває, трошечки така західна атмосфера такого репу, знаєте, такого о, біля дев'яностих, біля фанкового такого якогось ось. Ой, мені дуже подобаються такі біти і взагалі класно. І це ще, я вибачаюсь, це ще фіт з Курлі, Керлі, я не знаю, як правильно читати, вибачаюсь, вибачаюсь. Тому я ось тут напишу, це ще фіт. І дуже класно це звучить. Мені вже дуже подобається. Тобто перший трек, і вони такі, зробимо фіт, зробили фіт, і це перший трек на альбомі. Ну, як на мене, це дуже влучно, тому що тут задається одразу якась така нібито атмосфера романтична.